Говоримо про те, що ви порушуєте права громадян.
Добре.
Оце ми зараз говоримо. І згідно закону потрібно, да, згідно закону потрібно діяти.
Я порушую права громадян.
А не ви начи- починаєте фабрикувати якісь постанови і далі розказувати, що є десять днів на оскарження.
Звичайно.
Ви знаєте, в чому зараз пішла сама більша е, проблема? Те, що таким, як ви, які не знають закону, дали повноваження судді. Для того, щоб суддєю стати, потрібно було відучитися в академії, пройти стажування, по- попрацювати на практиці, і десь в років тридцять-тридцять п'ять потім тільки можна було стати суддею, щоб виносити якісь постанови, приймати рішення. А ви, е, я не знаю, яка у вас освіта, ну я впевнений, що ви цей довгий шлях не пройшли. Вам дали повноваження, і ви зараз розказуєте, ви можете десять днів оскаржити. А що громадянин, якщо не порушив, він має йти тратити свій час, свої кошти і оскаржувати. А може підемо від того ж, як потрібно, може потрібно все зробити по процедурі згідно закону, щоб не доводити громадян до таких дій.